Хто винен у загибелі пасажира приміської маршрутки Житомир-Сонячне, з'ясовують правоохоронці. Це сталося 23 січня у селі Сонячне. За словами свідків, коли 67-річний чоловік готувався до виходу, двері раптом відчинилися і чоловік випав.
На жаль, ці травми, які він отримав внаслідок падіння, виявилися несумісними з його життям. Відповідні відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки, що призвело до загибелі людини. Слідчі призначили низку експертиз, у тому числі судово-технічну, яка й має визначити справність транспортного засобу і механізму замка дверцят. У разі, якщо буде встановлено, що пасажирський транспорт знаходиться в несправному стані, відповідальність лягає автоматично на плечі тієї людини, у функціональних обов'язках якої є контроль випуску транспортних засобів на лінію у належному стані. За чинним законодавством передбачено від 3 до 8 років ув'язнення.
Саме про несправні двері говорять пасажири маршрутки і користувачі соцмереж. Вони упевнені, якби перевізник дбав про технічний стан автобусів, трагедії не сталося б.
Одного разу під час моєї поїздки маршруткою номер 110 теж відкрились задні двері. Я стояла біля них. Водій навіть не звернув на це увагу.
Декілька днів назад вже був інцидент у даній маршрутці. Двері не замикались. Хазяїн не дивиться за цими маршрутками, техобслуговування ніякого нема. Сподіваюся, що нарешті під натиском хазяїн змінить погляди на безпеку своїх пасажирів.
У Житомирській облдержадміністрації чекають на висновки експертів щодо трагедії. Перевіривши автобуси, які працюють на 110-му маршруті, виявили низку порушень.
Ми, як організатор перевезень, сьогодні зранку виїхали відповідні працівники для перевірки в цілому рухомого складу, який обслуговує автобусний маршрут зазначений. Сьогодні на маршруті працює всього три машини. Відповідно до договору їх має бути більше. Крім того, всі ті транспортні засоби, які працювали сьогодні на лінії, жоден із них він не вписаний у витяг із договору. Тобто, по суті, вони не мають права працювати на лінії. Тобто перевізник поставив невідомо які автобуси. Тобто тут є от в довідці зазначено, що салон автомобіля брудний, візуальна інформація потребує оновлення. Тому, я думаю, найближчим часом будуть зроблені певні висновки, і я думаю, що будуть радикальні дії з боку організатора пасажирських перевезень. Це стосується не тільки 110-го маршруту.
У четвер у Житомирській ОДА планують зібрати усіх перевізників, аби вкотре нагадати про безпеку і якість перевезень. Пасажирам, які не задоволені якістю перевезень, нагадують номери гарячої лінії.